Добрий день, мене звати Голубик Дарина, я учениця дев'ятого А класу Княгининівського ліцею номер тридцять чотири Луцької міської ради. Представляю вам мій сайт під назвою «Мартин звичайний». На однією з актуальніших проблем серед учнів у школі є привернення їхньої уваги до охорони та захисту птахів, а також залучення учнів до природоохоронної роботи для збереження птахів. Моєю ідеєю було зібрати відомості про птаха Мартина звичайного та створити сайт, який надасть повну інформацію про цього птаха, який знаходиться під охороною Бернської конвенції, та розмістити на даному сайті дитячі роботи учнів нашого закладу. Для реалізації поставленої мети було використано платформу сайту Google. В результаті було створено сайт «Мартин звичайний», який складається з семи сторінок. На першій головній сторінці розташована інформація про птаха Мартина звичайного, яка розповідає про його основні характеристики, вигляд, харчування, розповсюдження тощо, та основні види мартинів в світі. На другій сторінці «Цікаві факти» міститься сімнадцять різних фактів про мартинів. Третя сторінка – це штучний інтелект про Мартина. Містить інформацію про правдиві та неправдиві факти, які трапляються в інтернеті. Для цього я використала чат джі пі ті. Сторінка чотири – це дитячі роботи. Містить зібрані та розміщені дитячі малюнки та фото, зроблені учнями з ЗСО Княгининівського ліцею номер тридцять чотири, презентація Бензирук Софії та вірш Боярчук Діани. Боярчук Діани. П'ята сторінка «Мартин в декоративно-прикладному мистецтві». Містить зібраний матеріал фото, де птах Мартин звичайний зустрічається у виробах, марки, сувеніри, етикетки, картини та арт-дизайн. Шоста сторінка «Дослідження та освіта» містить інформацію про птаха Мартина звичайного, розуміння їхньої поведінки та біологію. Остання сторінка «Захист птаха» містить в собі інформацію про наслідки вимирання птахів через війну та чому ці птахи перебувають під захистом Бернської конвенції і які існують заходи збереження птахів. Сайт містить багато цікавої інформації про птаха Мартина звичайного, про його види та значення в природі. Даний сайт було використано для ознайомлення дітей з даним птахом та е, виховання їх бережливого ставлення до птахів. На цьому в мене все. Бережіть пернатих друзів. Дякую за увагу.